Україна на сьогоднішній день залишається країною, де стрімкого і загрозливого поширення набуває така хвороба, як ВІЛ-СНІД. Тож міжнародні інстанції разом із урядом України намагаються робити конкретні кроки, аби завадити поширенню СНІДу, інформувати населення про шляхи передачі цієї хвороби, методи раннього діагностування і лікування. Саме з цією метою у поліклінічному відділенні Центральної районної лікарні і було відкрито кабінет «Довіра». Детальніше про особливості його роботи і ту допомогу, яку можна отримати в ньому, розповідає лікар кабінету «Довіра» Наталія Пульна.
В нашому районі непроста ситуація по ВІЛ-СНІДу, в принципі, як і по всій Україні, і по всьому світу. У нас є вже дуже багато хворих зареєстровано з цією патологією. І буквально в цьому році у нас відкрився кабінет довіри, який, функціональні обов'язки якого входить обстеження хворих, взяття їх на облік, лікування таких хворих. Кабінет «Довіра» знаходиться в поліклініці на другому поверсі, кабінет номер 32, і працює з 8 до 14:00 кожен день і суботу включно, крім неділі. Тому всім, хто хоче, бажає обстежитись, рекомендую пройти таке обстеження на ВІЛ-СНІД. У нашому кабінеті можливе і анонімне обстеження, тобто пацієнт приходить, він не пред'являє ні документів, ні фамілію, ім'я, отчество, нічого, і ми обстежуємо його під знаковими, під кодовими цифрами. І потім обов'язково він повинен забрати сам результат цього аналізу. Значить, серед тих послуг, які надає кабінет довіри, у нас іде консультування вперше виявлених ВІЛ-інфікованих, встановлення первинного діагнозу ВІЛ-інфекції на основі клінічного огляду та лабораторних даних, консультування ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД, надання перед- та післятестового консультування з питань ВІЛ-інфекції та її профілактики серед громадян, що звернулись до кабінету ВІЛ-інфекції, надання організаційно-методичної допомоги з питань диспансерного нагляду, проведення разом з обласним центром профілактики і боротьби зі СНІДом глибинного клініко-імунологічного обстеження ВІЛ-інфікованих і проведення специфічного противовірусного лікування. Захворювання ВІЛ-СНІДу не є вже смертельним вироком для хворого. При проведенні противовірусної терапії хворі живуть повноцінним життям довгий срок. У кабінет «Довіра», який відкрився в цьому році, може прийти будь-який пацієнт з метою, перше, проконсультуватись, поговорити про проблеми, які у нього є, з метою обстежитись на ВІЛ-СНІД. Якщо потрібно, беремо таких хворих на облік і назначаємо противовірусне лікування. Запрошую всіх красноградців обстежуватись, знати більше про ВІЛ-СНІД, приходити в 32-й кабінет, і ми завжди вас зустрінемо радо, оформимо відповідні документи. Ви можете просто без ніяких документів зайти, просто анонімно. Але приходьте, і ми вас будемо обстежувати, і якщо треба, будемо допомагати.